Всім привіт! Сьогодні проходимо Гренні один і вісім через Анджелу на багах. Перший баг допомагає зупинити Гренні на всю гру за допомогою ліжка, а щоб розбагувати її, потрібно банально померти, та вона заспавниться знову нормально. А щоб пройти гру через павука Анджели, потрібно мати такі речі та в першу чергу виродити її, поставивши книжку, яка відцеплює її від кайданів, під шафу, яку можна відкрити важельцем, який знаходиться під картиною. Другий предмет – викрутка, якою потрібно зламати таємну дірку під сходами. Цим я, до речі, і займаюсь. Та ще вона знадобиться при взломі сейву в таємничому підвалі Анджели.
Третій предмет – це ключ-руль від викриття грат в підвалі Анджели. Четвертий предмет – головний ключ від самого підвала Анджели, який вона сама ж виригала, коли ми її відродили. Та після того, як вона нам віддала цей ключ, вона перероблюється в велику павукоподібну людину, яка буде заважати нам пройти гру, та якщо вона нас зловить, то це смерть. Другий баг, який зупиняє павука на третьому поверсі, щоб його зупинити, та він нас не вбив, потрібно присісти, коли він побіжить, та е, рухатись дуже швидко, бо через кілька секунд він може почати рухатися знову. П'ятий предмет – ключ від дверей в підвалі Анджели.
Коли я записував відео, то я чуть не обісрався, бо вона мала піти, але вона зупинилась та повернулась в той момент, коли я був біля неї, але я чудом встиг зайти в безпечний тунель. Шостий предмет – палиця, яка допоможе відкрити головні дверцята в підвалі Анджели. Це, чесно кажучи, незрозумілий та перший баг, який я побачив в грі. Ми стоїмо, але вона нас не бачить, це щось новеньке. І все, ми відкрили головні двері та можемо тікати. В наступній частині я покажу спосіб багу Гренні з мелодією.